І всім привіт! Мене звати Тая, і ви на каналі ГулькіШум. І сьогодні ми з вами 24 години проведемо в рожевому кольорі. У мене вже рожеве волосся, рожева піжама і рожеве покривало. Тож сьогоднішній день обіцяє бути дуже-дуже рожевим. Якщо вам сподобалась така рубрика, то наберіть 15 лайків під відео, і ми знімемо продовження, інший колір. Я ще подумаю, який. Ну що, поїхали! А їсти я буду сирники. Я візьму декілька штучок. Два, два, два. Але ви скажете, сирники, вони не рожеві. Я їх зараз просто полью рожевим джемом. Ось я і полила свої сирнички. Дивіться, вони тепер рожеві. У-у-у. І зараз будемо робити чайок. Спочатку я залью кипятка, щоб був точно рожевий колір. Так. Взагалі зі смаком вишні, і він червоний. Але <laughs> нічого страшного, буде красиво. Але я зроблю з нього рожевий. Зараз буде magic. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Ну, скажіть, такий темно-рожевий є. Все, дістаємо. І додаємо водичку. Так. Ну, дивіться, рожевий чай. О! Ну, ось. Мій сніданок уже на столі. Тут біля мене рожеві піончики. Ну що ж, починаємо снідати. Все, я вже поснідала. І зараз буду мити посуд і підемо з вами переодягатися в рожевий колір. Зараз ми будемо з вами переодягатися. Дивіться, який я лучок придумала. Ось такі рожеві шортики і така футболочка рожева з секретиком. А потім вам його покажу. Ну що ж, давайте переодягатися. Ось такий в мене лучок. Це такий секретик, про який я говорила. І також шортики. І зараз ми будемо з вами наводити красу в себе на обличчі і щось робити з цим волоссям. У мене є більш-менш така рожева розчісочка. Тут є рожеві кавунчики. Ну, а така розкладушка, я такі дуже люблю. І з дзеркальцем. От, ви так бачите зараз таку. Тож я нею користуюся. А також я взяла бальзамчик рожевий. Я хотіла взяти рожеву помаду, але потім думаю, яка рожева помада. Цей бальзамчик мені дуже подобається, я ним часто користуюся, тому краще я буду користуватися ним. Спочатку розчешемо волосся своє запутане зранку. Ой. Рожеве волосся.
Так, я розчесалася, зробила проборчик, як мама любить. І тепер візьмемо ось такий бальзамчик і намажемо губки. Зараз я знов візьму зеркальце. Трошки навіть перестаралась з бальзамчиком, вона так блистить. Ай! Блистять губи. Ну, нічого страшного. А ми йдемо за рожевим морозивом і рожевими штучками, приколдучками. Коротше, ми прийшли в магазин, зараз будемо щось дивитися рожевеньке. Я вибрала морозиво. Я знаю, що воно рожеве всередині, тому я його беру. Це отаке. Ну, тут рожеве всередині, тому я його беру. І я знайшла такий рожевий чайок. Буде нам на наступні відео. Знаєте що? Я знайшла тут таке туалетну бумагу рожевого кольору. Може, її візьмемо? Ну а що? <laughs> Ладно, я жартую. Я не буду брати туалетну бумагу. Ми вже все купили, я от їм морозиво. І несу сумочку майже рожеву. Ми вже прийшли з магазину, морозиво я вже схрякала. І в мене ще є отака жуйка, я буду її пізніше трошечки їсти. Да. Отак. Зараз розглядала жуйку і, ну, смак bubblegum, да? Дивлюсь, а написано то не bubblegum, а bubble mint. Скажіть, будь ласка, це так має бути, чи це якась помилка була? До речі, мама, вона без цукру. Ой, я на той сторону вам покажу. Вона без цукру, бачиш? Бачиш, бачиш, бачиш. Класно. Вона зі мною зливається. Ну що ж, розпочнімо. Ми її отак відкриваємо. Так, ну якось погано відкривається. А як її правильно відкривати? Хтось знає чи ні? Далі. Уй. А чого вони білі? Мені сказали, що не рожеві. Да ладно. Вкусно. Ну що ж, Таїсія Дмитрівна вийде із чату десь на годинки 3-4. <laughs> Та я жартую. У мене десь не буде півгодинки, годинку, бо я буду збиратися в подорож. Ой. Зараз я буду Читати книжку свою Тореадори з Васюківки, бо нам їх задано на літо, і мені треба її прочитати. 50 сторінок сьогодні читати, тому погнали.